Херсонка Анастасія Замишляк живе у Тернополі понад рік. За фахом жінка – дизайнерка. Під час навчання у виші вона грала в команді К В К. Тому, каже, досвід роботи на сцені має. Про тимчасовий театр два нуль дізналась із соціальних мереж.
З донькою до війни я була, нас знімали фільм в Херсоні, я була в масовці. Я в масовці, але ви побачите, що іменно в цій виставі масовка дуже велике має значення. Е, цивілізація, смартфони, гаджети і взагалі все, ті бренди надумані. Дуже з великим смислом оця постановка, дуже сенс, тут, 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 тут дуже глибина йде.
Херсонка Світлана Ісаєва про театр теж дізналась із соціальних мереж. У Тернополі вона півтора року. За фахом педагогиня. Сценічного досвіду, говорить, немає.
Ми дуже багато готувалися, репетирували, і тому, коли виходиш на сцену, якось, знаєте, забувається. Ти йдеш просто по сценарію. Тому, напевно, те, що нам ще допомагає режисер, який каже, що розпокі... заспокойтеся, вас чекає публіка. Ми емоційно налаштовані на те, що нас чекає публіка. І коли ти йдеш таким відчуттям, коли тебе чекають, ти не хвилюєшся. Ти настільки впевнена, ти граєш свою роль.
Вирує світ, сміється, плаче, виє. Кружляють видива, веселі та сумні.
Режисер тимчасового театру два нуль Ігор Кусяк каже, це друга вистава, в якій грають вимушені переселенці. Цього разу до них долучились і тернополяни. Більшість акторів не мають сценічного досвіду.
Після першої постановки багато людей, наприклад, казали, а це хіба не професійні актори? Тому що було настільки професійно з їхньої, з їхнього боку, вони так відповідально ставляться до роботи на сцені, що багато людей навіть не помічали, чи це аматори, які вперше на сцену виходили, чи це професіонали.
На репетиціях був і терапевтичний ефект, розповідає Ігор Кусяк.
Я консультую е, теж людей в, в напрямку гештальт, і я навчаюся на психолога, окрім того, що в мене театральна освіта. А тому я намагався бережно з ними працювати, і ми багато спілкувалися, і, ну, власне, ми скоріше створили дуже хорошу таку екологічну атмосферу, І вдобавок це ж театральне мистецтво.
Виставу «Вертеп» готували два місяці, каже керівниця тернопільського креативного кластеру «На пошті» Марічка Юрчак. У ній задіяні двадцять людей із різних міст України.
Якщо попередня вистава вона була в жанрі докудрами, і це новий для Тернополя формат, ця вистава також є експериментальною, тому що її сценарій будувався в ході роботи з акторами. Тексти написані штучним інтелектом, взяті з творів українських поетів, зокрема в основі поеми «Вертеп» Грицька Чубая. І провідна тема цього твору, вона і є темою нашої вистави «Вертеп». Це не про Різдво, це про іронію над сучасною цивілізацією.
Тимчасовий театр працюватиме і надалі. Вже є нові плани, розповідає Ігор Кусяк.
Радикальна трансформація, коли навколо тиснуть люди, їхня радіація.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.